Всім привіт! Ви на каналі, ви на моєму каналі, знову вас вітаю на моєму каналі і дякую за сто тринадцять під... за, за сто тринадцять переглядів. Е, що, е, зараз е, в них це буде до вечора. Це буде, коротше, сьогодні ця серія буде називатися "Обід". Почали. Так, діти вже приготували їсти, то от і ваш. От так, і мій, і те, що я хотіла їсти. Ніхто більше? Мам, я хотіла таке їсти. Мам, я хотіла таке їсти. Ти їсиш пиріг. Я все. Я фрукти. Пройшло тридцять хвилин. Діти, ви все? Так, можете ставати за столик, а ми приберемо. Та я тут пострибаємо. Так, я почитаю книжку. А вона чо? Ось. Твій телефон. А. Алло. Діти, ви де зараз? Мам, ми тут стрибаємо, ти що, не чуєш? А, окей, вибач. Їм дзвонила мама. Вони далі так продовжували годину. Усе, я нарешті дочитала цю книжку, буду переходити до якогось іншого. Як так швидко? Та я пограємо оцю гру. Усе, я її дістала. Ось вона. Ось, ми забули про ось цей час. Ти знаєш, як її грати? Почали. Сюди. Я оце. Я сюди. Ось вони так типу грали, а зараз вони збирають тарілки. Всі так багато вже поїли. Угу. А ти? Ти будеш потім голодний, а я тобі не буду їсти робити. Ну, я сам собі зроблю. Кину посудомийку. Все, будемо. До речі, я вже заповнила холодильник. Я тобі зараз все приготую, чекай мене. Ок.
Де до дітей. Діти, що там? Тато, я ж е, будеш з нами грати? О, так, давайте, почали. І далі вони всі разом такі грали. Все. І я йому зараз зроблю. До, до речі, ось я зроблю, покажу один рецепт, який, я не знаю, чи ви знали, ось такий він. Ось оце, як я це робила. Риба і ось такі от ал, алойку називають. То зараз ми, вона їм окей. Так, я думаю, що можна вже нести. Ти їсти. Вибачте, мені вже треба. А ви збирайте гру, потім всі разом знову пограємо ще з мамою. Давай я закину. Гоп. Далі можете собі стрибати, робити, що хочете. Так, зараз буду їсти. Ого! Так, це швидко готувати, кажу. Ладно. Він поїв. Далі я, ми підемо, певне. Ходи. Іду, мам. Окей. На третій. А чому? Бо зараз тут тат, ваш тато чуть, чуть-чуть е, там що робити. А я буду, і ми будемо йти зараз всі разом по справах, поки ваш тато дещо буде робити по хаті. То вдягайся, е, окей. Ти так теж? Так. Все, я буду на план. Чому в нас одинакові заставки? Так, що мені вдіти? Ну, ти в всьому виглядаєш негарно, то по суті. Мені немає різниці в цьому. Може, ось це. Фу, ні, ось це. Нема, оце. Фу. Ну, правда, мені ось це треба вже комусь передати. Може, давай такі от таке, там доволі жарко. Окей, відкриваємо, закриваємо. Зараз тільки маску чуть на лице і одне подивлюсь відео. Чик-чик. Вони, їхня мама чуть-чуть щось там розкладала, робила, передивлялась, чи вони все поскладали. Так, оце сюди.
Я готова. Діти, ви готові? Угу. Давай знімай ту маску, типу в неї була там ще одна. Що тобі треба е, т- е, тоді е, купити клавіатуру? Писав казис. Ну окей, то збираємось. Отут я ще не розклалась. Я хочу стрибнути. Ні, ти не будеш стрибати. Ну ладно. Ус заречки. Йду візьму речі. Так, ну, капелюх. Ну, по суті, майже нічого не потрібно. Закину тут маленьку сумку, бо там мій телефон. Можна йти. Все, ходіть. Погнали туди. І вони поїхали. Вони приїхали. Посиділи тут п'ять хвилин. І, і, і вийш, і, по, і, і перше вона лодкою, і потім вони кудись. І вони потім відправились у магазин. Як магазин? Вони то відправились по техніку. Але вам так можна сказати. Давай, ми вже прийшли. Привіт. Привіт. Це хто, це Джей? Понятно. Так, помінявся. Тарас, тобі треба новий, новий телефон. Угу. У мене буде ось такий же. Ні, це мій буде. В тебе є він. Ну ладно, я візьму такий з котиком, тоді хай буде. Або ось такий білий. Давай тут такий білий. А я тоді собі ось такий візьму. Все. Вони його купили. І, І відправились на третій поверх поїсти легенько, так перекусити, можна сказати. Бо тут ще й так красиво, хочу сказати. Так, мам, ну давай, ми вже будемо зараз. Я собі вже навіть взяла щось. Ой, боже, вибачте. Нам, будь ласка, оце, оце і оце. Ось. Зараз. Отак. І за... ми зараз вам принесемо. Ось. Сідайте. Давайте, діти, а я сяду ось ось. М. Ням. Бабл. Ням. Пішли вон і поїхали вони додому. Типу там пройшло дві години, як одна, три, одна година і тридцять хвилин, півтора години. Нібито там пройшло, хай буде. І вони відправились, ще вирішили відправитись на мілкшейк. Собі на всяк десерт. Ви ти заходиш чи ні? Заходи. Вибирай, що будеш. Ми все вибрали. Ого, що? О, вот наш. Ось наш. І от на ось цьому все. Всім па-па! І не забудьте підписатись. І чекаю вас в наступному.